Друзі, вітаю! Сьогодні з нами в «Буде Дім» найкращий спеціаліст з юридичних питань у Львові Оксана Яринич. І ми запросили Оксану спеціально, щоб розібратись в програмі «єОселя», для того, щоб зрозуміти всі тонкощі, як же ж продати і оформити будинок чи будь-яку заміську забудову в передмісті по цій програмі. Оксана, розкажіть, будь ласка, про цю програму. Є 3%, є 7%, люди плутають, що до чого?
Так, насправді програма працює. Багато хто думав, що не буде фінансування, але фінансування наразі є. І є різні пільгові категорії, які можуть отримати кредит під 3%, навіть під 0%. Інші категорії, так, під 7%. Але ці пільгові категорії є визначені. Це військовослужбовці, педагогічні працівники, науково-педагогічні і медичні працівники. Є багато нюансів, звичайно, в державній програмі, як і в будь-яких державних програмах. Я також багато переглядаю і читаю статей, відео. Звичайно, банки дали класну можливість кредитування, але всіх застерігаю бути максимально уважними і читати між рядочками, оскільки там також приховано багато моментів. І перший момент – це те, що потрібно мати достатньо дохід офіційний коштів, тому ті, хто працюють офіційно, можете претендувати на ту програму, а ті, хто мають дохід неофіційний, можете зареєструватись також ФОПами і легалізувати свої доходи, бо багато хто там консультує, чи як педагоги навчають дітей, учнів, студентів. Можна також це легалізувати, щоб мати більший розмір щомісячного доходу і претендувати на нерухомість.
Скільки треба орієнтовно мати доходу на родину, класична родина з 4 людей, для того, щоб взяти кредит до 20 років, так, кредит?
Так, максимальний термін 20 років, і перший внесок особа має сплатити мінімально 20%, або якщо вона бере дорожчу нерухомість чи більше квадратних метрів, то цей перший внесок також має покривати оці додаткові метри чи надлишкову площу.
І скільки треба заробляти для того, щоб такий кредит оформити на таку родину?
Мінімально потрібно 20 тисяч гривень, щоб було щомісячного, так, офіційного доходу.
Офіційного доходу.
Тому, в принципі, багато досить категорій в нас попадає, але є, звичайно, і проблема, оскільки не всіх високі заробітні плати. От ті самі педагогічні працівники, вони можуть мати і 15 тисяч, а далі дозаробляти репетиторством і всім іншим. Тому потрібно от легалізовувати, реєструвати підприємців, і тоді і навіть ті, хто мають нижчу зарплату, зможуть отримати кредит.
Ну, класна історія з ФОПами, бо багато хто є ФОПом, так, і З мого особистого оточення, навіть ми про це говорили, кажу, так це ж ФОП, ти можеш собі. Да, а я думав, тут тільки зарплата.
Та ні, не обов'язково. Просто ці пільгові категорії, вони мають працювати на комунальній або державній основі. Тобто, якщо там медпрацівник приватної клініки, то він не буде попадати під пільгову категорію тих 3% кредиту. Тому обов'язково треба, основне місце роботи має бути комунальна або державна установа, але може бути друге місце роботи приватна установа.
Якщо говорити для всіх категорій, це 7 річних в гривні, і там є якась індексація, прив'язка до курсу, чи як?
Так. Кредит видається в гривні, але є нюанси в різних банках. Наприклад, хтось хоче достроково погасити кредит. В деяких банках в договорах прописано, що з моменту, коли погашає особа кредит, тоді і перестають нараховуватись ті відсотки. А інші банки можуть нарахувати відсотки і наперед, і потрібно погасити оці відсотки. Наприклад, я там хочу першого числа закрити кредит, а вони можуть до 30-го там, чи до 25-го нарахувати. Тому оці дрібним шрифтом те, що я кажу, є нюанси, і кожен банк встановлює свої правила. Загалом вони такі для всіх однакові, але є свої там.
Ні, ну, мені здається, 7% в гривні, то це мега вигідно платити просто в гривні під 7% і...
Дуже. Та, до речі, колись ми просто мріяли про таке, коли в нас було 23-25%.
Ну.
І то навіть ті люди, які брали тоді, вони задоволені, бо взяли в гривні, а так як курс валют в нас дуже нестабільний в теперішній час, то вони вважають, що вони виграли навіть те, що тоді взяли в гривні.
Ну, да.
А зараз під 7 чи під 3%, ну це мега класна програма. Єдиний нюанс, якщо, от, наприклад, пільгова категорія отримала кредит під 3%, а потім перестає працювати там військовослужбовцем, медпрацівником, то її переводять на ставку 7%.
Ага, 7%.
Та.
Ну, то...
Там потрібно постійно оновлювати дані, щоквартально подавати, і, звичайно, не можна нічого приховувати, оскільки можуть нарахувати і штрафні санкції там до 20 і більше відсотків, тому завжди максимально старайтеся подавати об'єктивні правдиві відомості.
Я так розумію, що основний метод подачі – це через Дію, так?
Так.
Що просто заходить в застосунок клієнт, так, людина хоче собі придбати і заносить всі параметри, там готова анкета.
Так, це досить легко зробити. Там, в принципі, не потрібно додаткових якихось роз'яснень, подає заявку, і тоді попередньо банк погоджує, і особа самостійно далі шукає житло. Чи квартиру, чи тепер вже дозволили і будинки брати в кредит.
Будинок має бути введений, збудований, введений в експлуатацію Оцінений оцінщиком, так, державним, і має бути не більше як 3 роки з моменту здачі.
Так. Так, є нюанс прописаний, що може бути і 10 років, але зазвичай на практиці банки не хочуть погоджувати, якщо більше 3 років. Тому варто орієнтуватись на нові будинки. І от, до речі, теж нюанс з банками, про який я хотіла розказати, що оцінка теж має бути в тих оцінщиків, які акредитовані.
В їхньому банку.
Потрібно, та, які в кожного банку свої акредитовані там, оцінщики, нотаріуси, будівельні компанії, якщо ми говоримо про багатоквартирні будинки. І деколи люди бувають, мають знайомих, там, чи оцінщиків, чи страхування, бо обов'язково потрібно укласти договір страхування на майно. І їм рахують, ну, по їхніх тарифах, а ті, що акредитовані банком, зазвичай це дорожчі тарифи. Тому теж цей нюанс потрібно наперед прораховувати і розуміти, що крім тіла кредиту, який особа має заплатити, буде набігати страхування. І, до речі, бажано і в теперішній час укласти договір страхування і здоров'я, хоча це не обов'язково, але для того, ну, ми живемо в такі непевні часи, і для того, щоб наш кредит потім там нашим спадкоємцям та не впав таким тягарем, то, звичайно, здоров'я – це відповідально, це по-сучасному, це свідомо робити такі додаткові договори. Тому з додаткових витрат буде комісія банку, буде договір страхування нерухомого майна, оцінка, ну і там щомісячні якісь платежі комісія або одноразовий, деякі банки 1% беруть від всього розміру кредиту.
Ну, так звана ефективна ставка.
Так.
Скільки вона виходить по єОселі орієнтовно?
Ну, воно так десь і виходить 8 до, ну, 9.
Ага, тобто пару відсотків додається.
Ну, не пару, але та, додаткові витрати є. Але знову ж таки, чим класно державна програма єОселя, що там нема такої межі. Тобто можна обирати і більшої площі нерухомість. Поговоримо про площу. Якщо ми беремо в кредит квартиру, то має особа мати менше, ніж 52,5 метрів квадратних на особу площі, плюс по 21 метр квадратний на кожного члена сім'ї. Але членом сім'ї вважається там чоловік, дружина, діти до 18 років. Ті, хто старше 18 років, вже не підпадають під це визначення. А якщо будинок, бо це таке нововведення, що дозволили брати будинки, то там дозволяється площа має бути в особи менша як 62,5 метри квадратних і теж додатково 21 метр.
Так.
Але чим класно програма єОселя і для будинку, що нема обмеження, що ви можете взяти тільки там 65 чи 62 квадрати. Можете взяти будинок і 100, і 120 квадратів. Просто за ті додаткові метри потрібно буде оплатити в першому внеску.
Одразу, так?
Так.
Моделюємо. Є будинок, коштує 4 мільйони гривень, ну от 100 тисяч доларів, так?
Угу.
Оцінка державна 3 мільйони.
Угу.
Тоді як треба? Мільйон той, що не вистачає, доплатити, і це буде перший внесок, чи як тут модель?
Ну, от є проблеми якраз на практиці от з тими оцінками, що вона може бути чи більша, ніж, наприклад, продавець, чи менша.
Та чи більше, чи менше там?
Та. Бувають випадки, коли особи самі звертаються і просять там переглянути оцінку. Або якщо не можуть, ну, то вони мають просто заплатити податки з більшої, з 4 мільйонів, а продавцю перерахують 3 мільйони. Це буде впливати оцінка на податок. Коли будемо укладати в нотаріуса договір, то обов'язково нотаріус не може взяти з меншої вартості податки.
При продажі, так.
Тому ми оплачуємо з більшої, але продавець тоді отримає ту ціну там 3 мільйони, якщо коштує майно.
І по самій моделі розрахунку вже банк-продавець, то, наскільки я знаю, то падає сума на рахунок і потім по 100 тисяч в день <laughs> він може знімати, так?
Та, зняття готівки. Так, це, до речі, не кожен продавець хоче продавати по єОселі, бо є такі нюанси, що йому заходить в гривнях вся сума. І, звичайно, ми не знаємо, який курс валют, чи ми прогадаємо, чи навпаки виграємо.
Ну так, можна трошки.
Та. Тому дехто, як чує єОселя, каже: ні-ні, я шукаю без єОселі, але тенденція останніх 2 місяці пішла до того, що навпаки люди почали хотіти продавати по єОселі, бо в них, наприклад, не продавалася довший час нерухомість, або дехто вказує вищу ціну, оскільки менше людей хочуть продавати по єОселі, то продавець може чуть-чуть підвищити ціну на своє нерухоме майно, і таким чином теж він собі за рахунок цієї трохи вищої ціни може перекрити ті всі незручності, ніж він би укладав без державної програми.
Оксана, які вимоги до ділянки, до будинку по цій програмі?
Звичайно, так як це державна програма, то не кожен будинок і не кожна земельна ділянка підпадає, оскільки документи мають бути ідеальні юридично. Земельна ділянка має бути обов'язково в приватній власності, будинок окремо стоячий, хоча, до речі, в інших містах України я супроводжую так клієнтів і там погоджують таунхауси, дуплекси.
Таунхауси, дуплекси, там.
В нас поки що, наскільки я бачила і от спілкуюся теж з ріелторами, то хочуть під цю програму окремо стоячі будинки і дуже звертають банки увагу на земельну ділянку і взагалі на перехід права власності, яким чином набутий у власність будинок, чи земельна ділянка правильно була узаконена, чи не було якихось схем при переоформленні.
Чи є детальний план забудови, чи архітектурний проєкт, та, все.
Та, чи потім не буде Так, тобто мають бути всі дозвільні документи. Ну і, звичайно, ще одна така, так би мовити, незручність для тих, хто продає по єОселі будинок і земельну ділянку, це те, ну, я думаю, всі знають, що багато продавців продає просто земельну ділянку, навіть якщо на ній стоїть будинок, не роблять документи, не вводять в експлуатацію, щоб уникнути сплати податків.
По єОселі так не пройде, має бути обов'язково право власності на земельну ділянку, на будинок, потрібно офіційно сплатити всі податки. І тут, до речі, в мене питання до вас, як до компанії «Буде Дім».
Угу.
От яка у вас ситуація з покупцями? Ви вже працювали по єОселі?
У нас якраз в цьому місяці має бути перше оформлення. Ми вже пройшли стадію вивчення банком всіх документів. Все погоджено. Ми фактично зараз в процесі оформлення цього першого будинку.
Класно.
Ну і, як ви сказали, у нас спочатку приймається детальний план забудови, все погоджено з сільрадою, з архітектором.
Тобто не буде судів, не буде оскаржень.
Та-да-да-да, цей будинок в приватній власності, під забудову ділянка. Ну, якби все чисто, законно, правильно. І ну, от сподіваюся, що там наступний тиждень буде перша угода, і потім в кожному містечку у нас є будинки, які готові під єОселю.
Угу. А скажіть ще таке питання, я завжди запитую в забудовників, та, хто бере на себе оці витрати і податки. От, наприклад, там ваш будинок коштує там 70 тисяч доларів, ну і потрібно з того сплатити 5% податку, один там держмито, пенсійний – це покупці, і 1,5% військовий збір. Отих 6,5% ви закладаєте в ціну, ви оплачуєте чи покупець оплачує?
Ми з клієнтом домовляємось 50 на 50 розділити ці витрати.
Додаткові витрати, тобто ви говорите ціну будинку із землі і додаткові витрати 50 на 50. Ну, до речі, це не кожен забудовник так робить, бо в більшості, так я супроводжую часто клієнтів, то всі витрати на клієнта, та за все платить покупець, і навіть ті податки, які має продавець, все одно оплачує покупець.
На клієнта перекладу.
Тому приємно, коли є таке лояльне ставлення до клієнтів.
Тоді ми закликаємо приймати участь в програмі наших глядачів, перевірити свої дані. І це будь-кому дуже корисно, вигідно і класно прийняти участь і підтримати дуже важливу, да, дуже важливу галузь там.
Підтримати економіку країни. До речі, зараз от я би хотіла теж наголосити на тому, що єОселя все більше йде на первинний ринок, тобто на акредитацію забудовників, які ще не здані в експлуатацію будинки, на будинки от до 3 років, щоб підняти економіку та підтримати зараз ситуацію в країні, оскільки вторинний ринок теж добре, звичайно, брати під єОселю, але ми розуміємо, які витрати зараз несуть забудовники. Ну, вони просто для мене зараз титани в такий важкий час продовжувати бізнес. І державна програма та зараз дає гарні умови, гарні проценти, тому нема чого боятися. Звичайно, уважно треба підходити до вибору і забудовника, і продавця, і документів, але Класна можливість, особливо для тих, хто там живе на оренді, чи не має можливості купити собі житло, то просто потрібно скористатись зараз цією нагодою. І хто має кредитні ліміти, то теж наголошую, позакривайте перед тим, як подавати заявку по єОселі. Бо є випадки, коли банки відмовляють, навіть якщо ви не маєте кредиту, чи ви там не користуєтесь, чи, як знаєте, я там 1000 гривень взяв, потім назад поклав, то ця вся історія перевіряється, тому перед подачею заявки по єОселі постарайтесь по максимуму свої банківські рахунки привести в порядок, позакривати всі кредитні ліміти, щоб у вас була чистенька, гарна історія, офіційно працюйте, сплачуйте податки, і в нас є що вибирати. І класні забудовники, які будують будинки, і продавці, які йдуть на зустріч своїм клієнтам.
Да. І в нас ще цікава єОселя не тільки кінцевим клієнтам, а також інвесторам, які цікавляться орендою. Бо виходить, що та.
Перекривають собі.
Єдине, що треба буде додати інвестицію в ремонт будинку, але сплата при сьогоднішньому курсі сплата по єОселі, там, грубо кажучи, $400, а здача в оренду 800-900. Ну, да, <laughs> дуже, дуже, дуже швидко окуповується.
Ну так, є в тому фінансовий. До речі, до теми таких фінансових різних схем ще часто прораховують от клієнти і інвестори, чи доцільно їм сплачувати весь кредит, чи, наприклад, частину коштів на депозит покласти, бо там можуть бути більші відсотки, особливо якщо пільгова категорія.
Угу. Ну так.
І таким чином перекривати собі тими відсотками з депозиту і не сплачувати, бо все-таки воно зафіксовано в гривні.
Також модель, так.
Та, або беруть там два, ну, два, не два об'єкти, а мається на увазі, коли там дві різні сім'ї, брат, сестра, і вони собі теж там домовляються, ну, прораховують, що вигідно взяти, та, якщо мають можливість. Тому треба включати голову і думати.
Так. Є така можливість, треба нею користуватися. Так. Оксана, дуже дякую. Да, чудова, корисна інформація.
Дякую вам.
Сподіваюсь, що ми допомогли прийняти рішення багатьом розглянути єОселю і взяти цю іпотечну програму для себе.